Вітаю, друзі! Чи може Бог обертати зло на добро? Чи в змозі Він найжахливішу трагедію перетворити на благословення? Наразі це питання залишається доволі актуальним для мільйонів українців, для всіх нас, хто продовжує йти долиною смертної темряви, втрачаючи при цьому своє майно, здоров'я рідних, а також і близьких. І для більшості з нас навіть думка про подібне виглядає абсурдною. Здається, що ніколи подібний жах не може обернутися на щось добре. Нас більше непокоїть те, що буде далі, чи є у нас взагалі якась надія, як можна буде жити після всього, що з нами трапилось. Нас непокоїть питання, навіщо Бог, якщо він добрий, дозволяє таке лихо в Україні, який в нього план. Погоджуюся, що ми не знаємо справжніх причин того, що трапилося насправді, але разом із цим Біблія говорить, що яких би масштабів не була трагедія, якою б безнадійною не виглядала справа, всемогутній Бог, у якого ми віримо, все без виключення може обернути для своєї слави і для добра людей. Все без виключення може обернути на добро. Для нього взагалі немає нічого неможливого. І на сторінках своєї святої книги він залишив яскраві приклади того, як все це відбувалося в реальності. У якійсь мірі частину того, що переживаємо ми сьогодні, свого часу пережив біблійний персонаж на ім'я Йосип. Він пережив зраду, пережив несправедливі звинувачення, загрозу життю, довгу розлуку з рідними на чужині, в полоні. Все як у нас. І Господь залишив на сторінках своєї книги його історію для того, щоб показати нам з вами свою силу і свою всемогутність. Саме ці слова, з яких я почав свій сьогоднішній випуск, Йосип промовив через кілька десятків років після того, як в його житті трапилася жахлива трагедія. Тоді, коли його рідні брати продали його в рабство на чужину до Єгипту. Після чого він біля п'ятнадцяти років жодного разу не бачився зі своїм батьком і молодшим братом. Лише після всіх цих жахів Бог нарешті показав йому повну картину того, що він задумав від початку. І ось які слова промовив Йосип своїм братам. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. Виявляється, що для того, щоб здійснився Божий план спасіння його народу, Йосипові довелося довгі роки дуже важко страждати. Довелося перебувати в рабстві, сидіти у в'язниці, і причому без надії на визволення.
Очевидно, що він, Йосип, багато чого не розумів у ці важкі часи. Мабуть, не мав надії на визволення. Але ось що він добре знав. Потрібно залишатися слухняним Богові. А Бог всі ці роки невидимим чином перебував поряд з Йосипом. Він відкривав для нього двері людських сердець, а також відкривав небачені можливості і згодом показав те, чого хотів досягти через ці страждання. Чи може щось подібне трапитися сьогодні? Чи можуть мати якийсь сенс страждання українців? Чи може Бог використати нашу з вами трагедію для досягнення якоїсь більшої мети в масштабах світу? Я вірю, що може. А ви вірите в це? Погодьтеся, що ми з вами досі не бачимо повної картини всього. Ми все ще проходимо шлях, але ми маємо Слово Боже, Слово Боже, в якому записані Божі слова. Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюся нікого. Що зробить людина мені? Людина може вбити лише тіло, більше нічого не може зробити. А всемогутній Бог може воскресити тіло, тому що Він всемогутній. Ось якого Бога ми віримо, друзі. Росіянці задумали проти України зло. Чи вірите ви в те, що Бог може перемінити це зло на добро? Я скажу вам таке. Я досі не знаю остаточного Божого плану стосовно України. Не знаю. Я не можу назвати точної причини, чому нас спіткало це лихо. Але те, що я добре знаю, то це те, що для Бога немає нічого неможливого. І якою б жахливою не була трагедія, якого б лиха не завдали нам росіянці, Бог і це може перетворити згодом на добро. Ось в це я вірю. І підтвердженням цього є не лише історія Йосипа. Бог допускає в житті також і наших сучасників досить важкі періоди в житті, щоб через це показати іншим, як саме він може зло обертати на добро. Особисто мене вразила проповідь одного проповідника на ім'я Девід Гібс. Я дивився її ще перед війною. Це проповідь на дев'яностий псалом, дуже актуальний для сьогодення. Вона називається «Під покровом Всевишнього». Я не думав, що ця проповідь, яка мене тоді так вразила, тепер буде настільки актуальною для мене і для всіх нас. Дуже раджу вам також переглянути її. Вона дуже і дуже актуальна для нашого часу. Посилання на цю проповідь знаходиться в описанні до цього відео. Перегляньте, будь ласка.
Розповім трохи, про що йдеться, щоб вас зацікавити. У цій проповіді брат Девід ділиться історією свого особистого життя, досить непростою історією. Коли Девіду було всього лише вісім років, його життя перевернулося догори ногами, бо його мама раптово захворіла, і це трапилося на очах маленького хлопчика. Його мама перейшла через кімнату, сіла на диван і більше ніколи не встала на ноги. Ніколи. Вона захворіла на поліомієліт. І це трапилося миттєво. Його мати мало не загинула у той момент, але її життя лікарі врятували. Після цього восьмирічний хлопчик не бачився зі своєю мамою два наступних роки. І два наступних роки їхній дім був під карантином через те, що поліомієліт – дуже заразна хвороба. Їм приносили їжу і залишали її на порозі. І це випробування продовжувалося два роки. Можна було б образитися на Бога за таке. Можна було. І Девід образився, бо його тато і мама були посвяченими християнами. Вони ревно служили Богові, а він, Бог, на думку хлопчика, обійшовся з ними дуже несправедливо. Це було незрозуміло для дитини. Два роки – це дуже багато для маленького хлопчика. І ось нарешті настав час зустрічі з мамою. Їй встановили металеву легеню і дозволили дітям побачитися з нею через скляну перегородку. Через два роки, уявляєте? Після двох годин очікування нарешті привезли маму. Її голова була повернута в інший бік від дітей, але діти хоча б могли її почути. Девід був дуже ображений на Бога. В мами не працювало нічого, ні руки, ні ноги, ні навіть шия. Боже, хіба ти не міг залишити для мами хоча б шию? Мама була музикантом, а тепер її руки покручені. Цього ти хотів? Коли голову мами повернули до дітей, вона закричала від болю. Але потім, справившись з болем, подивившись на дітей, після двох років розлуки, мама промовила: «Девід, не смій так думати». Так сказала мама. Вона знала, що в цей момент думав її хлопчик. І вона продовжила: «Синку, він все робить на добро». Саме так вона і сказала. Дуже раджу вам подивитися цю проповідь. Ви будете плакати, усвідомлюючи цю важливу істину, що що б з нами не трапилося, Слово Боже завжди залишається вірним. В посланні до римлян написано, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе, ви чуєте, усе допомагає на добре.
Йосип не читав цих слів, бо тоді послання до римлян не було ще написане. Але він знав Бога особисто. Виявляється, що Бог ніколи не змінюється. Чи вірите ви цьому слову, друзі? Чи продовжуєте вірити тоді, коли зустрічаєтеся з труднощами, тоді, коли переживаєте трагедію? Як ми взагалі реагуємо по відношенню до неба тоді, коли настають важкі часи? Можливо, нарікаємо, дратуємося, впадаємо у розпач, перестаємо дякувати. Не завжди, далеко не завжди ми реагуємо на труднощі так, як реагувала мама Девіда після двох років важких страждань. Знаєте, чому вона відреагувала саме так? Тому що вона знала Бога особисто. Вона вірила в Його всемогутність. Після того, як мама повернулася з лікарні, це трапилося через три роки після початку хвороби. Її першим молитовним проханням на першому сімейному зібранні було: чи можете ви помолитися Богові, щоб Він дозволив мені щось зробити для нього? Це просила жінка, яка не рухала ні ногами, ні руками. Але вона вірила у всемогутнього Бога. Їхній дім відвідав пастор помісної церкви. Він прийшов сказати про те, що церква проголосувала за те, щоб місіс Гібс більше ніколи не поверталася в дім молитви. Вони боялися, що вона могла бути заразною. Девід хотів вдарити пастора за це, і його можна було зрозуміти. Мама погодилася з рішенням церкви, але при цьому попросила пастора помолитися, щоб Бог дозволив їй щось зробити для нього. А пастор подивився на жінку і сказав: «Місіс Гібс, ви повинні зрозуміти, що Бог з вами вже закінчив». При цьому Девід підвівся, щоб таки вдарити пастора. Мати це зрозуміла і крикнула: «Девіде, зупинись! Зупинись і сядь, синку». Мати подивилася на служителя і сказала: «Пасторе, я люблю вас, але ви не праві. Бог ніколи ні з ким не закінчує». І мати продовжила: але він робить все на добро, він всемогутній. Вона вірила в це. О, якби в це могли повірити тисячі покалічених війною українців, що Бог ніколи ні з ким не закінчує. В Біблії написано, що він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить. Для Бога немає нічого неможливого. І навіть через покалічених людей він може творити чудеса. Незабаром до будинку Гібсів завітав інший пастор, євангелист, який починав нову церкву в їхній місцевості. Він прийшов просто, щоб сказати, що вони моляться за їхню сім'ю. Мати Девіда звернулася і до нього з тим самим проханням. Чи можете ви помолитися про те, щоб Бог дозволив мені щось зробити для нього? І цей пастор одразу впав на коліна і про це помолився. І під час молитви Бог йому відкрив своє бажання. Стоячи на колінах, він звернувся до місіс Гібс з такими словами. Чи не могли б ви допомогти нам почати недільну школу? В нас немає нічого, ні дітей, ні вчителів. Але я думаю, що Бог дасть вам силу це зробити. Це прохання до жінки, яка не ворушить ні ногами, ні руками. Уявіть собі таке. І мама погодилася. Я не буду розповідати вам всього того, що трапилося далі. Просто раджу подивитися все це відео самим, щоб ви переконалися в тому, що Бог продовжує творити чудеса навіть сьогодні. Саме чудеса. І Він робить це через страждання людей. Поділіться своїми коментарями під нашим відео, коли подивитесь те. Ви будете просто шоковані від почутого, як Бог може зло обертати на добро. Вся ця історія завершилася тим, що місіс Гібс заснувала таку недільну школу, яку щонеділі відвідувало п'ять тисяч дітей. І це зробила жінка, яка не могла більше нічого, крім того, щоб довіритися Богові повністю. На її похороні оприлюднили таку статистику. З цієї недільної школи, яку вона заснувала, вийшло понад вісімдесят проповідників, які проповідували за кафедрами. І вийшло понад двісті людей, які стали місіонерами. Це все трапилося завдяки жінці, яка не могла ворушити ні руками, ні ногами. Але вона вірила, що Бог все може зробити на добро. І вона вірила, що Він всемогутній. А ви вірите в це? Сьогодні у нас сотні тисяч людей, які покалічені зовні і всередині. І багатьом здається, що життя більше не має ніякого змісту, без ніг, без рук, без очей. Послухайте, Бог залишається сьогодні таким самим, яким Він був за часів Йосипа і за часів, коли на світі жила місіс Гібс. Для Бога немає нічого неможливого. Ти можеш прийти до Нього таким, яким ти є, з усіма своїми ранами, з відсутністю ніг і рук, і сказати: Боже, візьми мене ось такого і використай для себе. І Він в твоєму житті також зробить чудеса. Для того, щоб це стало реальністю, все, що тобі потрібно, то це полюбити Його, повірити Йому. Тому що написано, що ця обітниця діяльна виключно в житті тих, хто любить Його. Написано, що все допомагає на добро тільки тим, хто любить Його, хто покликаний Його постановою, хто повірив в Нього.
Сьогодні Він закликає до себе також і тебе. Ким би ти не був, де б ти не знаходився. В Слові Божому написано, бо для Бога нема неможливої жодної речі. Якщо ти віриш у всемогутність Божу, то і ти будеш робити неможливе вірою. І в твоєму житті також відбуватимуться чудеса. Просто спробуй повністю довіритися Йому. Він не обманює, Він виконує свої обітниці. Але при цьому ми, в свою чергу, також маємо відповідати Божим очікуванням. Маємо Його полюбити всім своїм серцем, всією своєю душею, так, як говорить перша заповідь Слова Божого. Якщо ти досі ображений на Бога за все, що трапилося з тобою, то я скажу тобі ось що. Він був на твоєму місці. Він знає, що таке страждання. Ісус Христос був вбитий найжорстокішим способом, який лише можна собі уявити. Він був розіп'ятий на хресті після того, як над ним дуже жорстоко познущалися. Наше спасіння дісталося нам ціною жахливої смерті Божого Сина. Чи міг Бог врятувати світ без страждання? Виявляється, що ні. Тому що заплата за гріх – смерть. Але у цьому випадку Бог теж обернув страждання і зло на добро. Завдяки стражданням Його Сина людство отримало можливість спастися від покарання за гріх. Виявляється, що страждання таки мають зміст. Минулого разу ми розповідали вам історію родини з Харкова, в оселю якої влучила російська бомба. Виявляється, що і в цій історії також є щось, що Бог обернув на добро. І я думаю, що ви згодом про це почуєте. Насамкінець короткий сюжет з мого виноградника. Пригадуєте, в якому стані він був навесні? Він замерз повністю, замерз і засох. Але тепер наприкінці літа ви бачите на цьому самому кущі винограду плід. Виявляється, що він відновився і навіть міг вродити плід. Це невеличка ілюстрація того, як відбувається воскресіння з мертвих. І воно, це воскресіння, відбувається ще тут, на землі. Коли ми присвячуємо наші серця Богові, тоді Він забирає з них біль і гріх і робить спроможними приносити добрий плід. І в такому плані ви також зможете стати свідками того, як Бог зло обертає на добро, коли віддасте йому своє серце. І нехай поблагословить всіх нас Господь.